Були запущені супутникові знімки нафтобази порту "Кавказ" біля окупованої Керчі. І на них, от це Радіо Свобода їх поширила, помітно наслідки ракетних ударів. Окрім ушкоджень нафтобази, також є і помітно, що з акваторії порту прибрали великі судна. От нагадаю, що за вантажообігом оцей порт "Кавказ", він п'ятий в акваторії в Російській Федерації, в принципі, та другий у Чорноморсько-Азовському басейні після Новоросійська. От скажіть, будь ласка, пане Петре, наскільки важлива роль цієї нафтобази і як її ураження вплине на логістику окупантів?
Важливо, воно в, тому що це п'ята, мені здається, по розміру нафтобаза і ен пе зешка на території Російської Федерації. Ну, якби складно їм буде. Потрохи вони відновлюють це все, відновлюють, на жаль, трохи швидше, аніж хотілося, але нам треба бити нам сильніше, аніж вони встигають відновити. Тут ще цікаво, що це Нептун, да? Це ж наше, і не треба на кого просити дозвіл для того, щоб бити по цим ен пе зешкам. І як поводяться росіяни, наскільки за, от прямо зараз ми з вами розмовляємо, мені здається, на цій нафтобазу загнали вже танкер викачувати все те, що там позалишалося, можливо, ще черговий Нептун туди завітає, тому що наші очі роз'їхались по всім ен пе зешкам, зараз дуже, дуже уважно слідкують за ними, мають на увазі маріупольські, і тому я думаю, що буде їм всім весело. Чому? Це економіка, в першу чергу. Давайте, це економіка, і економіка це буде впливати як на фронт, так і на цивільне життя. І на цивільне життя вона впливає, тому що ціни на а, топливо в Росії, ну, значно виросли, і топливо стає систематично менше. Треба їм розповідати, нам розповідати їм сильніше про те, що скоро їх чекає дефіцит, як за радянських часів, вони вишукуються в черги. Як вони нам свого часу, да, в двадцять другому році такий терор влаштовували, ну це бумеранг повертається. По-друге, танки самі по собі не їздять. Вони їздять на паливі, які виробляють ці ен пе зе. Нема палива, не їдуть танки. І це друга, ну, добра новина, як то скажеш. І третя, і, мабуть, що, а можливо, перша, вони тепер змушені вигадувати постійно щось, по-перше, щоб убезпечити свої ен пе зе і місця зберігання палива, а по-друге, вони ж розуміють, і ми розуміємо, що такі бази є і поближче до лінії фронту. А це все ж таки, ну, питання логістики. Ти таку цистерну не сховаєш і в землю її не зариєш. А місця, де вони можуть бути, мені здається, відомі всім. Тому я думаю, що дуже скоро вони будуть велика проблема, от де переховувати і де складувати всі ці нафтові історії, всі ці паливо нафтове, і, ну, буде цікаво. Дуже хотілося б, щоб, ну, якби палало воно сильніше, але, повторюсь, да, це Нептуни. Нептуни – це тут друга частина хорошої новини, яка робить цю хорошу новину просто шикарною, тому що це наше виробництво, це демонструє, що наш а, військово-промисловий комплекс оговтався все ж таки і оговтався в правильному напряму, є нам чим бити по таким далеким цілям. А далі подивимось. Не дарма, до речі, дуже цікавий факт. Росіяни закрили інформацію щодо виробництва і продажу нафтових продуктів своїх, як всередині країни, так і назовні. Вони закрили, це було зроблено минулого тижня одразу, ну, напередодні от удара по цьому ен пе зе. Це означає, що в них дійсно є велика економічна проблема з виробництвом паливних матеріалів, що настільки вона велика, що вони навіть змушені її приховувати на офіційному рівні. Це значить, що ми б'ємо саме в болючу точку російської економіки, ми б'ємо в болючу точку російської, ну, навіть не знаю, російського фронту, тому що це логістика, знову ж таки, да, логістика – це королева на лінії фронту, як так не крути, без логістики і артилерія не панує. Тому, думаю, що буде непогано. І ми побачимо результати всього цього не завтра, ні. Але я думаю, що наприкінці літа ми побачимо, от прям побачимо цей результат того, що в них виникнуть проблеми логістичні із доставкою палива на лінію фронту, і з, з, не знаю, з задіянням важкої техніки безпосередньо під час бойових дій, тому що, ну, без палива, ще раз кажу, танк нікуди не поїде, якби воно хотіли, не хотіли. До нього там педалі не, як на велосипед не намастириш. Тому будемо дивитися.
І повертаємося до міста тимчасово окупованого Маріуполя, наголошую. І ще одна з'явилася приємна новина. тридцять першого травня, як відомо, з російського полону вдалося повернути сімдесят п'ять людей, українців. І витягнули з рук окупантів поліцейську Мар'яну Чечелюк. Зараз продемонструю відео, яка із сестрою переховувалася на Азовсталі. І коли розпочалося вивезення цивільних з території заводу, а це було в травні дві тисячі двадцять другого року, представники Червоного Хреста, нагадаю, пообіцяли дівчатам, що вивезуть їх до Запоріжжя, але якимось чином вони опинилися безіменному на фільтраційному таборі. Мар'яна два роки провела у російських концтаборах. Повертаючись у минуле, пане Петре, чим, власне, займався Червоний Хрест навесні дві тисячі двадцять другого і чому не вдалося вивести українців з-під окупації?
Нічим не займався Червоний Хрест на території Маріуполя, поки Маріуполь повністю не був окупований. Окрім того, що фактично разом з представниками Організації Об'єднаних Націй здали понад тридцять людей в Сєдово в фільтраційному таборі в руки російських окупантів. Тих самих, яку як Мар'яна, вони виводили, вивозили цивільних, я от нагадаю. Ну, в принципі, от просто треба повернутися і, мабуть, що це сказати вголос, бо, бо навколо цього, ну, вже не можна мовчати і не треба мовчати, а треба це розповідати, бо воно затреться десь в історії. Як це було? Вийшли люди, там перша партія вийшла спочатку, понад сто людей вийшла з Азовсталі цивільних. Під гарантії Організації Об'єднаних Націй, під гарантії Червоного Хреста. Ці дві організації посадили людей в автобуси, але замість того, щоб повести їх на територію через Василівку, як потім воно і сталося, на територію неокупованої України, їх повезли безпосередньо на територію Новоазовського району в фільтраційний табір. Всі люди, всі сто, там з копійками, сто, сто одна, мені здається, чи сто одинадцять людей було. Треба в нотатки підняти просто, ну, два роки війни, вибачте, але е, от всі ці сто людей, вони всі пройшли фільтраційні заходи, ті самі, які страшні були, вони пройшли безпосередньо всі того в цьому клятому фільтраційному таборі. Все це на очах і в безпосередньої близькості, скажімо, да, я не знаю, можна казати, мені здається, що і безпосередньої участі, тому що якщо поруч зі мною хтось проводить фільтрацію, а я стою на це дивлюся, а я є іноземним представником Червоного Хреста або Організації Об'єднаних Націй, сказати, що я не співучасник, не можна, тому що це повна співучасть. От е, у підсумку ми не дорахувались понад тридцять людей. тридцять шість людей, наскільки я пам'ятаю, залишилося тоді на фільтрації разом з Мар'яною, з її сестрою. От вони були арештовані. На наступний ранок вже не сто, а сімдесят людей посадили в автобуси і повезли безпосередньо в Василівку. Там є ще одна ганебна історія, тому що тоді ми повідомляли нашим людям, які в великої кількості перебували в Бердянську, що вони можуть вийти, і була така домовленість з росіянами начебто, і під гарантії так само Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, тому що там було, ну, умовно кажучи, тридцять з копійками автобусів, мені здається, і вони йшли напівпусті, а і деякі автобуси взагалі просто пусті повертались. І за рахунок цього була домовленість, що вони зупиняться в Бердянському кольці, так званому, це виїзд з Бердянська в бік Маріуполя, і звідки забирали людей на евакуацію фактично весь цей час, в ту калічену евакуацію, яка вона була з Маріуполя, і заберуть людей. Там зібралося понад, понад вісімдесят людей, це от я точно просто пам'ятаю. Всі люди стояли добу майже там, і от у них на очах оці автобуси проїжджають, от просто треба поставити себе на місце цих українців, які рвуться на неокуповану Україну, і у них на очах оці там автобуси з Організації Об'єднаних Націй забрендовані, просто проїхали повз і нікого не зупинились, і не забрали, і вивезли в... Потім ми зустрічали наших людей, кого вивезли вже на території епіцентра в Запоріжжі. Отака історія. І все це відбулося Повторюся, Червоний Хрест, Організація Об'єднаних Націй. Далі почалося ще веселіше, коли Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест став потрапляти з окупованої, в окупований Маріуполь на лівобережжя, куди можна було заїхати лише з території Російської Федерації. Мовчки заїжджав туди, з окупантами погоджував цей заїзд, якось роздавав якусь гуманітарну допомогу разом з окупантами. Ну, це були просто окремі скандали системно в роботі з Червоним Хрестом. Отака робота Червоного Хреста щодо окупованого Маріуполя. І це, ну, якби всі мовчать, а, ну, можна мовчати і далі. А от вчора, да, мені здається, в Організації Об'єднаних Націй вшанували а, пам'ять Раїсі. От ми до того йдемо, да, там Путіна будемо шанувати, я не знаю, вже до чого ми можемо дійти з, такі, з такою толерантністю і замовченням. І ми замовчали тоді цю історію. Ми тотально, я маю на увазі, ми як, як влада. Скажімо, нам не дали дозвіл казати, ми не мали права таке казати з зрозумілих причин. Я розумію, що наш уряд теж промовчав про цю історію, і я теж розумію, чому ми всі промовчали. Але ну все, ну досить. Да? Ми бачимо результат цього мовчання. Ми маємо тепер просити дозвіл бити по окупанту на його території на Білгородщині, аби вони не вторгалися, не вбивали наших людей на Харківщині.